Вітаю, друзі! Це Ігор Чаленко, я політолог і ви на моєму каналі. На днях у Німеччині, одній із ключових держав-партнерок України, нарешті утворили коаліцію. Її учасниками прогнозовано стали ха де ес ха ес ес та соціал-демократи. Мерц таки стане канцлером. Що означає нова коаліційна угода для нашої держави та українців у Німеччині? Наперед попрошу вас підписатись на канал, поставити вподобайку та писати коментарі. Українського Ютубу має бути більше. Отже, Німеччина – двигун Європейського Союзу, а заразом і головний політичний барометр для українців у Європі. Новий коаліційний уряд, який, очевидно, буде вже повністю сформовано ха де ес ха ес ес та німецькими соціал-демократами, мікс, що точно не випадковий. Нова коаліційна угода в Німеччині, хочу підкреслити, це маніфест, політична карта на наступні роки. Але це ще не прийняте законодавство та інші рішення. І хоча угода написана для німців, ознайомитись з нею варто кожному українцеві, який або вже в Німеччині, або має справи з цією державою. Отже, сьогодні про все від геополітики до банального питання соцвиплат. Що ж на тих ста сорока плюс сторінках про Україну та українців? У документі коаліційної угоди Україна згадується чітко і багато. По-перше, фраза з преамбули. Російська агресія проти України – це також загроза нашій безпеці. По-друге, і це дуже важливо, коаліція декларує: ми стоїмо на боці України, яка захищає нашу свободу. Хороша цитата, але що це означає на практиці? Підтверджена військова, політична і економічна підтримка. Участь Німеччині також у відбудові України з, до речі, використанням заморожених російських активів. Це привіт всяким Дмитрієвам, які працюють зараз над поверненням цих активів додому, до Кремля. Далі прописується підтримка вступу України до НАТО і Європейського Союзу. А це, я думаю, хороший сигнал безпосередньо для Донні і всім тим політикам, які хочуть навічно закрити тему України в Альянсі. Не вийде. І навіть в коаліційній угоді є підтримка створення трибуналу за злочини агресії проти України.
Це вже не просто турбота, а чітка геополітична позиція. Я абсолютно переконаний, що це дуже добра для нас новина. А тепер перейдемо до міграції. І тут новини більш неоднозначні. Якщо раніше система була максимально відкритою, особливо після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, то тепер акцент сувається на порядок і контроль. Хоча для німців порядок і контроль – це їхнє єство. Отже, що ж пропонується? Обмеження доступу до соціальної допомоги. Українці, які приїдуть після першого квітня двадцять п'ятого року, вже не отримають Бюргергельд, соціальні виплати для безробітних. Замість цього буде Азель-Б-Ельге, мінімальна допомога для біженців. Безалькарте картка замість готівки буде надаватись. Таким чином, усі новоприбулі біженці отримуватимуть допомогу виключно саме на цю картку. Це щоб уникнути будь-яких зловживань. А, є ще такий важливий момент, як захист кордонів і депортації. А, є таке чітке формулювання, що німці самі будуть вирішувати, хто може залишитися, а хто має покинути країну. Тобто ми розуміємо, що і буде застосовано певний індивідуальний підхід. Це означає, що система стає жорсткішою, а допомога більш адресною. Романтики міграції більше не буде. Хороша така цитата у них. Але не все так похмуро. Для тих українців, які працюють, інтегруються, вчаться або створюють бізнес, навпаки, з'являється більше можливостей. Ну, наприклад, Work Stay Agentur – це нова цифрова платформа для фахівців з-за кордону. А також є тема така, як визнання дипломів. Є позиція, відмічена в коаліційній угоді щодо дозволу на роботу, щодо юридичної підтримки. Все це має надаватися в одному вікні. Якщо ви студент або випускник, або випускник німецького вишу, вам дозволять залишитися і працювати. Не на словах, а на практиці.
А також передбачаються інтеграційні угоди для безробітних. Там є такі зобов'язання, як відвідування мовних курсів, навчання або влаштування на роботу. У кого є мотивація, отримає ресурси. У кого немає, отримає обмеження. Тепер про громадянство. Тут, як вважають укладачі угоди, відбулася справжня революція. Повністю дозволяється подвійне громадянство. Тобто ви можете мати німецький і українські паспорти. Тепер це не виняток, а правило. Далі, щодо терміну натуралізації, все ж таки він іде п'ять років, прописується. Раніше там, здається, було три роки. Звичайно, є необхідність володіння мовою, щоб це відбулося. Ви маєте ходити на роботу, не має бути жодних судимостей і, відповідно, це обов'язкові умови для такої натуралізації. Фактично, в Німеччині намагаються, ну, прийти до такого собі е, збалансованого європейського стандарту. Головне, тепер українцям не треба відмовлятись від свого громадянства. Я думаю, що це історичний шанс, який ще насправді років десять тому здавався фантастикою. Окрема історія для людей з Дульдунг, тобто це відстрочене видворення. Тепер, якщо ви прожили в Німеччині чотири роки до кінця минулого двадцять четвертого року, але ви знаєте мову, ви маєте легальну роботу хоча б дванадцять місяців, не маєте судимостей, то ви зможете отримати тимчасовий дозвіл на проживання з перспективою постійного статусу. Я думаю, що це великий шанс для тих, хто завис між системами. І це серйозний гуманний крок з боку новоутвореної коаліції. То що ж ми маємо у підсумку? Україна – стратегічний партнер Німеччини. Не жертва, не тимчасова проблема, а саме партнер і союзник. Українці в Німеччині розділені фактично на дві групи. Ті, хто працює, інтегрується, навчається, вони отримують по максимуму. Від паспорта до кредитів. А ті, хто приїде пересидіти, матимуть тільки базові гарантії.
Політика стала раціональною, не романтичною. Так, можливо, для когось це виклик. Але це і шанс. Якщо вам потрібна стабільність, освіта, медицина, безпека, Німеччина ще довго буде таким добрим варіантом. Але халяви точно не буде. Без казок, без ілюзій. А взагалі, взагалі, звичайно, хотілося б, щоб українці були мотивовані повертатися додому. Повертатися, коли завершиться війна, відбудовувати нашу спільну батьківщину разом. Ну, але я так само стою на позиції, що наші контакти по всьому світу мають бути максимально сильними. Обрала людина Німеччину жити, окей, хай живе. Тільки хай не забуває про свою батьківщину, хай не забуває про Україну. Ми маємо спільно її відбудувати і укріпити максимально. Дякую за вашу увагу. Підписуйтесь на канал, лайкайте, діліться думками у коментарях. До нових зустрічей і слава Україні!